Протягом минулої доби ворожих ударів зазнали 5 населених пунктів Харківської області. Зведення від ОВА.
Внаслідок обстрілів постраждало 11 людей, серед них дитина. Ще одна дитина загинула. У місті Берестин загинула 17-річна дівчина. Постраждали 10 людей. Чоловіки 31, 26, 33, 29, 50 років, жінки 74, 70, 30, 36 років та 16-річний хлопець. У селі Котівка Барвінківської громади постраждала 80-річна жінка. Ворог активно застосовував по Харківщині різні види озброєння. 4 ракети тип встановлюються, 6 БПЛА типу «Герань-2», 16 БПЛА тип встановлюються. Пошкоджено та зруйновано об'єкти цивільної інфраструктури. В Ізюмському районі в селі Котівка пошкоджено приватний будинок. У Лозівському районі в місті Лозова пошкоджено залізничну інфраструктуру. У Берестинському районі в місті Берестин пошкоджено багатоквартирний, 2 приватні будинки, 4 адміністративні будівлі, електромережі, залізничну інфраструктуру, магазин та автобус. Транзитний евакуаційний пункт у Лозовій за добу прийняв 52 людини. Залишилося 7 людей. Всього від початку роботи в пункті зареєстровано 12 568 людей.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснили 30 оперативних виїздів.
На Харківщині рятувальники ДСНС залучались до гасіння трьох пожеж, спричинених ворожими обстрілами в Берестинському та Ізюмському районах області. У селі Котівка Ізюмського району внаслідок атаки ворожих БПЛА на території приватного сектору горіла господарча споруда на площі 20 квадратних метрів. Постраждала жінка. Місто Берестин було атаковане російськими ракетами. Загинула 17-річна дівчинка. 10 осіб постраждали, зокрема одна дитина. Рятувальники загасили два осередки пожеж. Внаслідок побутової пожежі у місті Люботин горіла господарча споруда на площі 5 квадратних метрів. Поблизу місця пожежі виявлено тіло жінки 1951 року народження. Піротехнічними підрозділами ДСНС вилучено та знешкоджено 56 одиниць вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу ЗСУ, на південно-слобожанському та Куп'янському напрямках тривають боєзіткнення.
На південно-слобожанському напрямку противник 6 разів штурмував позиції наших підрозділів поблизу Вовчанська та у бік населеного пункту Дворічанське. На Куп'янському напрямку за добу відбулося 3 атаки окупантів. Сили оборони відбили штурмові дії противника в районах населених пунктів Піщане і Степова Новоселівка.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Олексій Муравйов. Харків. Новини.